Екзотична спаржа, свіжа смородина, а також жимолость, фундук та агрус. І усе це у промислових масштабах. На Прикарпатті працює найбільше за площею фермерське господарство. Про особливість його роботи дивіться у сьогоднішній програмі.
Ця ділянка, вона вже має восьмий рік. Там ділянка, ми от посадили, має, там ніби є в нас 12,5 гектарів, має рік, і от там ще є площі, то мають четвертий рік.
Фермер Володимир показує свої плантації спаржі. Близько 20 гектарів у селі Конюшки. Нині це найбільше за площею господарство на Прикарпатті і єдине, де вирощують спаржу в промислових масштабах.
Цей пагін, от, це, що ви бачите в супермаркетах, в магазинах купляєте, на ринках. І якщо ми її не збираємо, то у нас от росте до гори і виростає біля 2 метрів. Так, вона от така, по суті, ніби є доброю для збору. Висота десь має бути в районі десь 25-24 сантиметри.
Володимир першим на Прикарпатті почав вирощувати спаржу на продаж. Спершу, розповідає, садив її суто для власних потреб.
Ми самі вегетаріанці, не вживаємо м'яса і в загальному от хотіли щось свій ніби от раціон, ніби що от різне мати. І також, ну, от читав багато за спаржу і побачив, ну, що вона цікава, і вирішив собі от посадити там ніби невеличку площу суто для себе.
Тоді спаржа лише почала завойовувати вітчизняний ринок, а більшість українців сприймали її як екзотичний овоч. Володимира ж цей напрямок овочевого бізнесу одразу зацікавив.
В інших країнах, ніби де вона вже от купу років, чи там Франція, чи от Голландія, от вона вже купу років, не знаю, що це в них має бути. Також от спаржа в нас там, думаю, через якийсь там період часу таке саме буде.
На Прикарпатті ця культура, безперечно, екзотична. Ще кілька років тому важко було повірити в те, що вона буде у нас розповсюджена. Чоловік впертий, в доброму розумінні цього слова, і довів, що ця культура успішно культивується у нас на теренах нашої області.
Володимир каже, у фермерському бізнесі він вже 10 років. Асортимент культури, які вирощує, доволі широкий. Має поля із саджанцями суниці, порічки, агруса, фундука, аронії, жимолості. Але найбільші площі під смородиною.
Ми вирощуємо саджанці смородини для механізованого збору урожаю. Суто от, ніби ці сорти, вони гарно підходять ніби для того, щоб ми могли їх збирати ніби комбайном.
Особливість їх в тому, що коли ми збираємо саму ягоду, то ягода в нас, коли вона ніби зривається, то вона виходить ніби чиста, ніби суха, без мокрого відриву.
Свій ягідний бізнес прикарпатський фермер постійно масштабує. Його розсадник смородини нині один із найбільших в Україні. В ньому до півмільйона саджанців.
Цей саджанець посаджений минулої осені, і зараз, по суті, от осінню цього року, 24-го, ми вже будемо їх ніби копати. На ці саджанці вже є замовлення.
Смородина у числі найбільших прибуткових ягід для промислового вирощування, каже Володимир. Відтак все більше українських аграріїв вводять її у свій бізнес.
Ціна, якщо брати цей рік на смородину високо, зараз, грубо кажучи, десь в районі 70 гривень забирають на заморозку саму ягоду з-під комбайна. Навіть якщо брати цю ціну от базову, як за основу, там 25-30 гривень, якщо фермер висаджує 20 гектарів, то вона є ніби для нього, відповідно, якщо це все буде механізовано, то вона є набагато більш маржинальнішою, ніж там от, ніби зернові культури.
Смородина для України – важлива культура, кажуть експерти. Поруч із лохиною і малиною вона входить в топ-3 найбільш поширених в Україні ягід. Нею на сьогодні засаджені приблизно 4,5 тисячі гектарів. І з року в рік площі лише збільшуються.
Україна друга в Європі і фактично друга в світі по виробництву смородини чорної. Зараз ми якраз періоду зростання попиту, відповідно, зростають і площі, зростає виробництво. Станом на минулий рік виробництво смородини оцінювалося десь близько 25 тисяч тонн валовий збір всього в країні.
Попит почав підніматися на самі саджанці, от потім почалась от війна, ніби знову ніби впав, і зараз от бачу, ніби знову тенденція через те, що напевно, що зараз ціни піднялись, і також є в багатьох фермерів зацікавленість подання ягод.
Основні насадження смородини зосереджені на півночі, в центрі і заході України. Відтак, зазначають експерти, війна наразі не сильно вплинула на розвиток цього виду агробізнесу в країні.
Частина насаджень попала в окупацію от наразі, але це, за нашими оцінками, це насправді невелика частина, ну, можливо, це там, ну, близько там 15-20% насаджень. Вплив війни на виробництво смородини дещо мінімізований завдяки тому, що це та культура, яку можна збирати механізовано комбайнами. А зараз брак людської сили на зборі дуже сильно відчувається.
Це має бути Підходящі от ґрунти під саму культуру, от також це має бути потрібний клімат, грубо кажучи, в нас на західній от країни, то вона гарно от розвивається, росте, грубо кажучи, по самих площах, то вона може рости і вона поки що без поливу. Якщо брати от південь України і схід України, то там смородина, грубо кажучи, вона росте через більшу посуху і через от вищі температури.
Приблизно половина всіх насаджень нині закладена сортами вітчизняної селекції.
Зокрема, це і сорти нашого інституту садівництва. Наші сорти, звісно, мають свої особливості. Сорти українські, повторюсь, вони більш універсальні, вони мають крупніші плоди, не гіршу врожайність, більш десертний смак. І саме от оці особливості ну, полюбляють, ну, скажімо так, оцінили виробники смородини в Україні.
Ринок свіжої смородини в Україні більше, ніж в будь-якій іншій європейській країні, кажуть представники Інституту садівництва. І багато плодів смородини переробляються всередині країни на джеми, соки, слабоалкогольні напої, наповнювачі в різну молочну продукцію. Цінують цю ягоду за її багатий біохімічний склад.
Це от культура одна із найбільших по вмісту вітаміну С в собі. Тобто смородина має набагато більше вітаміну С, ніж має лимон в декілька разів.
В чорної смородини цінний не лише сам плід. Фермер Володимир вже третій рік вивчає технології та підбирає сорти, щоб виробляти з неї ще й ефірну олію.
От таку смородину, таку ви ніби легко потягніть і понюхайте руку. От іншу кушу так собі можете це взяти. Як воно пахне, от бачите, І от кожна смородина це є, вона знизу листка має водолії от ефірні.
Пахне смородиною.
Що бачите, ніби тут є от такі крапки, і це ніби та Так, смородина.
Ефірна олія?
І у нас цікаво так само, щоб добувати, от, вивчаємо технології, щоб от робити цю от олію.
Застосовувати ефірну олію зі смородини можна буде в ароматерапії, харчовому виробництві та навіть парфумерії.